Отже, повертаємось до студії Громадського, говоримо про тему сьогоднішнього дня. Направду, не чекали ми, журналісти Громадського, того, що саме е, такий буде е, кінець інформаційної роботи Верховної Ради сьогодні. Але голосували депутати сьогодні за Трудовий кодекс, і в цьому Трудовому кодексі була антидискримінаційна поправка, перепрошую, власне, не проголосували за неї депутати, прийняли Трудовий кодекс без неї. Що це означає? І е, маємо сказати, що це така дуже важлива річ, тому що йдеться про вимоги Європейського Союзу, про шлях до безвізового режиму з Європейським Союзом України. І от ця поправка також була в цьому безвізовому режимі, в законах про безвізовий режим. Отже, у вимогах Є С йшлося про трудові права в Трудовому кодексі. Зокрема, Київ має гарантувати принцип недискримінації у прийнятті на роботу та звільнення громадян з усіх вразливих груп, зокрема за ознакою сексуальної орієнтації. Ну і не прийняли цю поправку, як я вже говорила. І що характерно, що шість депутатів з міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти», які, власне, наполягають на тому, що, ну, тобто їхнім гаслом, яке вони, коли вони створювались, було, що вони будуть просувати європейські закони в парламенті. Отже, ці шість депутатів були на голосуванні, коли голосували в першому читанні, вони були присутні, коли голосували за антидискримінаційну поправку, вони були відсутні, а коли голосували в цілому за Трудовий кодекс без цієї поправки, знову були присутні. Це Дмитро Добродомов, позафракційний, Іван Крулько з партії «Батьківщина», Павло Різаненко, Оксана Юринець з блоку Петра Порошенка і Вікторія Войціцька з «Самопомочі», а також Анна Романова. «Самопомочі». Шість депутатів, які, кажу, були на робочому місці, але якось так стали відсутні, коли треба було голосувати за європейську поправку, за те, що вимагають, власне, вимагає Європейський Союз. Ось маємо графіку, як голосували, власне, депутати за основу в дванадцять дев'ятнадцять, скільки голосувало, більшість було, в дванадцять двадцять два вже були відсутні ті, хто голосували за основу, а в дванадцять двадцять три за в цілому без цієї поправки також і кількість депутатів можна порахувати. Ну і, власне, в нас в студії Богдан Глоба, директор благодійного фонду «Точка опори». Доброго вечора вам. Власне, ця, цей благодійний фонд опікується правами представників Л Г Б Т-спільноти.
Доброго вечора.
Богдане, ви, напевне, також розчаровані тим, як голосували сьогодні депутати, м'яко кажучи. Що це означає зараз?
Якщо чесно, я не розчарований, я в шоці. <laughs> Тому що для мене, як, як людина, яка займається європейською інтеграцією, яка працює з цим законодавством, я такої відвертої брехні маніпуляції не чув давно. І тобто я коли чув ці аргументи депутатів, чому вони не хочуть це голосувати, потім я коли читав там ці коментарі депутатів, і я бачив, як деякі депутати в, в соцмережі там об, а, Аргументуючи, чому вони голосували проти, писали відверту а, інформацію, яка не відповідає абсолютно дійсності. Там, наприклад, що не у всіх країнах прийнятий такий закон, чому там ми маємо так? Але насправді це неправда. Всі країни Європейського Союзу мають на національному рівні такий закон, який забороняє дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації. А також у них є інший level, це директиви Європейської комісії. І, відповідно, це сімдесят вісім двохтисячна директива. І, до речі, вона у нас лежить і в плані по асоціації з Європейським Союзом. Тобто тільки по плану асоціації з Європейським Союзом нам, нам на неї дали три роки. А безвізовий режим із серії, коли виконаємо, тоді отримаємо безвізовий режим. Фактично ми зараз говоримо про те, що у нас безвізовий режим не буде через те, що депутати відмовились приймати цю правку. Але знов-таки, абсолютна маніпуляція. Вони там кажуть, що це там права Л Г Б Т. Але, шановні колеги, це не про права Л Г Б Т, тому що це заборона дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації. Вона працює в обох напрямках. Тобто це про що йдеться? Вона паритетна абсолютно. Тобто, наприклад, теоретично, якщо в ЛГБТ-організацію наймається гетеросексуальна людина на роботу, і ми її не приймаємо, або звільняємо в процесі роботи, кажемо, ми тебе звільняємо, бо ми ЛГБТ-організація, а ти от гетеросексуал, ну, йди, да, там і так далі, то він в суді відновлюється, і суд там повинен покарати нашу організацію.
Угу.
Да? Тобто це йдеться про будь-яку дискримінацію. Тобто це фактично основоположні права людини. Да?
Угу.
Тобто ні, не йдеться абсолютно про якісь там права Л Г Б Т і так далі. Ні.
Богдан, просто ти розказуєш про, про те, що це в обох напрямках, так, а е, насправді було, був якийсь шквал е, ну, якоїсь такої, насправді, маніпуляції і більших щодо цієї поправки, що говорили навіть, що вже тут е, гомосексуальні шлюби хочуть запровадити. Тобто маніпулювали абсолютно дуже серйозно щодо цієї поправки.
Я кажу один в такому випадку я кажу один аргумент. В дві тисячі шостому році український парламент ратифікував угоду з Королівством Іспанії про заборону дискримінації за ознакою сексуальної орієнтації для іспанських громадян, які працюють в Україні. Пройшло вже, ну, майже десять років.
Угу.
Да? Ну що, в нас тут інститут браку розпався в Україні?
Дев'ять.
Тобто десять років в Україні діє норма, яка забороняє дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації для громадян Іспанії на території України. Да? А ми для своїх громадян не можемо прийняти.
У нас просто мало іспанців, напевно.
Ну, ма, ну мабуть, да?
В країні.
Тобто це фактично, я хотів би сказати, там, а, на жаль, для Л Г Б Т, на жаль, да? Але я скажу правду, а, ця норма дуже технічна для Європейського Союзу. Це вони насправді за період цього всього плану дій з візової лібералізації, який йде з дві тисячі десятого року, і українська влада знає про цю вимогу з дві тисячі десятого року.
Фактично вони знизили свої вимоги, тому що в початковому плані, який підписаний Україною і Європейським Союзом, іде, йшлось про всеохоплюючу антидискримінацію, яка і Україна зобов'язувалась заборонити дискримінацію і за ознакою сексуальної орієнтації в усіх сферах, не тільки в трудовій. Це вже потім в процесі переговорів Україна випросила і сказала, дайте нам хоча б тільки, типу, звузьте вимогу до трудової сфери. Європейський Союз пішов на цю вимогу, тому що насправді в ряді країн Європейського Союзу дійсно є а, оцей такий технічний мінімум, де є ряд країн, які забороняють дискримінацію за ознакою сексуальної орієнтації тільки в трудовому законодавстві. Там, наприклад, Польща.
Угу.
Да, у них дійсно, але да, так.
Дуже консервативна, насправді, країна, так, католицька.
Так, але вони навіть зараз змінюються. Да? Тобто у них там іде шалений прогрес по законодавству. Да? Там вони там вибрали відкритого гея мером, у них є а, відкритий трансгендер в парламенті, вибраний по мажоритарці.
Є, ми навіть з ним спілкувалися, з цим депутатом, насправді, дуже хороший молодий депутат.
Так. Це.
Е, е, Богдане, я тебе переб'ю на секунду. Е, маємо коментарі, насправді, народних депутатів, як і авторів е, цієї поправки, е, так і противників, так і групи єврооптимістів, які, власне, не голосували за поправку. Давайте послухаємо, як вони аргументують своє неголосування.
Ви знаєте, у нас практично а, всі умови для дискримінації або заперечення дискримінації, вони викладені в статті третій. Я думаю, що, може, цього буде достатньо, якщо враховуючи менталітет нашої держави. Третя стаття – це там якраз забороняється дискримінація. В яких випадках вона дискримінація забороняється, там все викладено.
Ця норма спеціального виокремлення веде, веде до інших небезпечних речей, які я вважаю, що в умовах християнської України, так, виховуються в духовному а, плані, є неприпустимою, наприклад, до одностатевих шлюбів. Я вважаю, що це не є ані нашою культурою, так, і я би не хотів, наприклад, щоб в цій культурі виховувалися а, мої діти. Я толерантно ставлюся до тих речей, але я ставлюся толерантно їх в приватному житті, а не в кодексі про працю. І справа.
Ви залишаєтеся в групі єврооптимістів?
Так, я залишаюсь в групі єврооптимістів.
Знаєте, я хочу сказати, що це повне невігластво, і я би закликала всіх, хто так говорить, щоб прикрити свою азіровщину насправді і абсолютно такий дрімучу невідповідність європейським правилам і християнським, до речі, цінностям також, прочитати звіти європейських комісій, Європейської комісії і з дві тисячі починаючи одинадцятого року, де дуже чітко фіксується невиконання Україною добровільно взятої на себе норми щодо антидискримінації. Всім, хто любить, знаєте, там на камери хреститися, дуже в нас люблять, да? І говорити там про сімейні цінності, але при цьому переписуватися з коханками тут в Верховній Раді, я би порадила Взагалі звернути увагу на те, що ключова християнська, ключова православна, ключова європейська цінність – це є повага до іншої людини.
Ще не все втрачено, тому що там той самий трудовий кодекс був лише в першому читанні, і та поправка, яка сьогодні не пройшла, я думаю, треба буде максимально включитися депутатам і все-таки проголосувати в другому читанні. Але те, що європейці сьогодні побачили, отаке навіть не просто не голосування, а там крики, зневажливе ставлення, звичайно, це для них такий певний маячок. І тоді, звичайно, якщо в них більше з'являється підстав все-таки нам відмовити.
Ну от, чули ми коментар, насправді, одного з єврооптимістів Дмитра Добродомова про те, що я говорила, що ця поправка веде до одностатевих шлюбів.
Ну, е, я б сказав, що сьогодні український парламент обміняв гомофобію на безвізовий режим для українців. Тобто, ну, для мене. Там, ну, абсолютно це не торкається не сім'ї, і Європейський Союз навіть робив офіційну заяву а ще минулого року представник Європейської комісії в Україні, він казав, що Європейський Союз жодній країні не диктує питання там сім'ї, і це кожна країна сама вирішує для себе, там, чи є в них там інститут цивільного партнерства, чи є в них там шлюби, чи є одностатеві шлюби, чи немає.
Угу.
Тобто це кожна країна Європейського Союзу вирішує самостійно, але є загальна цінність для Європейського Союзу – це всеохоплююча антидискримінація, яка стосується всіх меншин.
Угу. Богдан, останнє питання до тебе, власне. А ви, як представники от організації, яка захищає права ел ге бе те-спільноти, скільки разів стикалися з тим, що реально людей дискримінують, не беручи їх на роботу, наприклад, ущемляючи їхні права на роботу, утискаючи?
І це фактично в Україні існує дискримінація в усіх сферах. Ми говоримо тільки про одну маленьку сферу, хоча насправді вона, якщо говорити для Л Г Б Т, не сама важлива. У нас, наприклад, важливіше для нас це злочини на ґрунті ненависті, фізичні злочини.
Угу.
У нас теж, до речі, немає механізму захисту. Тільки от за минулий рік наша організація до нас звернулася більше ста шістдесяти людей з заявами про побиття, яких побили, яких фізично принижували. І там, ну, були окремі епізоди, і, ну, просто це е, трилер, да, коли людей принижують, ображають, групою б'ють і так далі, тільки через те, що вони геї або лесбійки і так далі. І трудовий кодекс для нас це насправді це така, ну, абсолютно незначна кількість, хоча в цій сфері дуже багато дискримінації, але фактично через те, що немає механізму захисту, через те, що у нас, в принципі, в цілому немає довіри до судів, да? Тобто, до, до, що можна там себе захистити, да, в цій судовій системі. Але коли ще людина ще бачить, що і в законі про неї нічого не згадано, ну, вона абсолютно не йде себе захищати. Беручи до уваги, що для того, щоб себе захищати в суді, для Л Г Б Т, то треба робити камінаут. Не всі можуть це зробити. Людям важко.
Зрозуміло, так багато хто приховує те, що він є геєм або лесбійкою, тому що мусимо закінчувати.
Абсолютно. І я хотів би дуже важливу річ сказати. Да? Ш, про ш...
Про що, про що сьогоднішнє було голосування? Фактично, народні депутати показали, що дискримінувати Л Г Б Т в Україні можна. Що в, от саме потрібно розуміти наслідки, що от наслідки такого голосування, не голосування за заборону дискримінації, голосу...
Ведуть до побиття, ти маєш на увазі і...
Так, тому що вони легалізують для агресивної частини суспільства, що ага, ну парламент, значить, не проти, щоб ми їх дискримінували. І, відповідно, ці злочини на ґрунті ненависті збільшуються.
Богдане, дуже дякуємо тобі.